Добрий вечір.
Вітаннячко, друзі. Зараз ми налаштуємо ще Фейсбук.
Добрий вечір.
Вітання!
Да, сьогодні буде тема трішечки така нами не дуже часто піднята, тому вам буде цікаво і плюс можете задавати питання, поки ми в ефірі. В коментарі пишіть, будемо відповідати. Тема сьогодні – як вберегти майно. Якщо ви судитесь за нього, то це квартира, чи машина, чи там ще будь-яке таке майно цінне від того, щоб, наприклад, якщо ви судитесь там, наприклад, з колишнім чоловіком там, або з кимось з родичів, будь з ким, не суть, якщо це майно знаходиться у нього і оформлене на нього, як зробити так, щоб коли йде судовий процес, він це майно не продав, нікуди не подів, як зробити оці арешти, оці всі блоки і так далі, що воно таке, будемо сьогодні розповідати.
Ви маєте для себе зрозуміти одну річ. Для того, щоб вберегти майно, за яке ви судитесь, а це потрібно вам робити. Чому? Для того, щоб ви, коли виграєте справу, ви потім могли виконати рішення. Тобто реалізувати ваше вже підтверджено судом право на частину цього майна, для прикладу, якщо ви ділите майно, спільне майно подружжя, або, наприклад, отримати свою частку у спадщині.
Ну, а якщо ви, наприклад, судитесь за машину, так, щоб її по довіреності ніхто не продав, і щоб вона ще була, ця машина, вам у доступі, бо рішення суду може бути, а реалізувати його може бути неможливо. Чому я завжди кажу, що головне – це результат отримання людиною майна та грошей, а не отримання паперу, на якому написано, що вам присуджено. Тому що одне діло винести рішення, виграти справу, а друге діло отримати те, що вам треба. Так? Мета ж не папір, а мета – це, ну, реально якась річ, майно, гроші і так далі. Кажи, що ти хотіла розказати, як воно то робиться все.
Так, дивіться, друзі, щоб ви зрозуміли взагалі, як це працює. Тому що дехто вважає, що коли ви подаєте до суду про поділ майна, для прикладу, подружжя, що такі запобіжні заходи, вони якось вводяться автоматично. Але ні. На практиці ви маєте написати окремо заяву, яка може подаватися як до того, як ви подасте позов, так і разом з позовом. Тобто ви можете подавати наперед забезпечення позову, щоб заблокувати будь-які реєстраційні дії з майном, за яке ви будете судитися, і потім подаєте позов.
Реєстраційні дії заборонити. Це означає, що суд винесе відповідний документ, яким заборонить, наприклад, нотаріусу, державному реєстратору реєструвати угоди, дарування, купівлі-продажу, закладати це майно і так далі. Тобто буде така помітка в реєстрі, що не зможуть вони проводити ці угоди, це буде заборонено. Це називається <laughs> Заборона реєстраційних дій. Ну, просто щоб ви зрозуміли, про що мова йде.
Да, якщо простою мовою, це так. Так от, для того, щоб заборонити будь-які такі дії з майном, треба обов'язково аргументувати. Що це означає? Ви маєте розписати ризики, які несуть такі дії, тобто, наприклад, продаж майна, за яке ви судитеся. Треба розписати, чим це може вам зашкодити, якщо ви виграєте свою справу, і як ви потім зможете чи не зможете реалізувати ваше вигране право на частку, наприклад, такого майна. Ще один момент, друзі, обов'язково вам треба оплачувати судовий збір за такі заяви, які подаються до суду. Тому що якщо ви просто будете писати, що заблокуйте мені, наприклад, продаж такої-то квартири, тому що там відповідач може її продати, і я потім не зможу забрати по рішенню суду свою частку. Там треба, окрім того, що ви розписуєте, чому ви це просите зробити. А другий момент, треба обов'язково сплачувати судовий збір. Розрахунок такого збору ви можете знайти на сайті судової влади. Оплата судового збору є у відкритому доступі, тільки треба буде обирати вам суд, до якого ви цю заяву подаєте.
Де це може бути вам корисно? Де це застосовується? Дивіться, це можна застосовувати тоді, коли ви розділяєте спільне майно подружжя, наприклад, або мова йде про спадок, наприклад, якщо у вас відкрита спадкова справа і у вас пішов якийсь суд з приводу, там, хто спадкоємець, хто не спадкоємець, різні речі, так?
Угу.
Ви можете оцей зробити блокіровку отаку, так? Так само це можна робити з машинами, особливо коли люди, наприклад, вони це по розлученнях досить часто добре працює, особливо коли люди вони роз'їхали, ще не розвелися.
Угу.
І дружина або чоловік не знає, де друга половина з автомобілем, наприклад. А ви ж розумієте, що з автомобілями історія яка? Довіреність зробили, і людина уїхала на тій машині, новий покупець. А формально, якби, відчуження договору купівлі-продажу не відбулося. Ось в таких історіях, там, де можна якимось чином провести фактичне відчуження права власності без його оформлення, без купівлі-продажу, так як це з машинами роблять, і так ще роблять з квартирами, в яких випадках там ідуть не нотаріальні договори, і є така фішка, як переуступка. Так? Ви всі знаєте, хто хоча б хоч раз дізнавався, як купити там новобудову або купляв, ви знаєте про ці переуступки, коли без нотаріального посвідчення це робиться, і уходить ця квартира, а потім вже право власності оформляється нотаріально вже на іншу людину, коли будинок вводиться в експлуатацію. От саме при таких історіях це дуже корисна тема.
Коли можна накласти таку заборону і також на майнові права. З майновими правами там історія досить складна, там дуже обширна судова практика, там треба знати, як це правильно писати, там і розумітися, коли то все подавати. Але тут головне, щоб ви знали, що можна це зробити. А як там вже написати, там звернетесь, там напишуть вам, якщо вам буде треба, щоб ви просто розуміли, що є такий механізм. Крім того, ви маєте розуміти, що є справи судові, які стосуються майна та грошей, ці речі, тобто це називається майнові спори, так, спори про майно. А є спори немайнові. Вони не стосуються майна. Предметом таких спорів не є гроші та майно. І от там, де не є гроші та майно предметом таких спорів, забезпечення загалом не задовільняє суд. Тобто тут це працює більш-менш по-нормальному, коли тільки з майновими, так, з грошима, з правами, з майновими правами, з правом власності там, і так далі.
Тільки з майновими спорами.
Але все ж таки є один нюанс, про нього Марія сказала, і скажу ще раз. Суд задовольняє такі клопотання, виходячи із власного розсуду, наскільки йому довели те, що є ризик відчуження, ризик продажу. Тобто ви маєте обґрунтовувати, завжди підкладати доказ того, що ця людина намагається продати. Бо якщо ви навіть бачите якісь оголошення в інтернеті і так далі, то буде дуже добре, якщо ви їх заскріните і додасте.
Додасте до цієї заяви.
Якщо не це, ну то має то адвокат зробити, як це описати так, щоб суд мав підставу це задовільняти. Тому що у нас такий закон, що обмежувати право власності просто так не можна. Частиною права власності є розпорядження майном, тобто оці всі дії, які забороняються, так? Тому суд має аргументувати, тому що якщо ваше спірне майно зареєстроване на іншому, просто так обмежити його в праві власності, того що суд, ніхто не буде, тому треба це розуміти. Так, що ви нам пишете? Читаємо, так?
Здравствуйте, хочу продать 2 гектара земли, тем самым решив свой жилищный вопрос. Но арендатор не хочет у меня ее купить. Могу ли я разорвать договор аренды и продать землю другому фермеру? Веста Наумова. Ні, не можете ви розірвати договір зараз, тим паче в період дії воєнного стану є автоматична пролонгація договорів оренди. Наступний момент: поки що продаж землі сільськогосподарського призначення призупинена. Тому до цього питання ви можете повернутися після завершення воєнного стану. Нюанси щодо продажу майна можливо тільки тоді, коли ви Завершите дію договору, і причина буде не того, що ви змінюєте фермера, це не є підставою для розірвання договору, а, наприклад, що нинішній фермер не виконує своїх обов'язків, тобто не сплачує вам за паї і так далі. Але це трошки не тема цього ефіру. Якщо цікаво, я зроблю потім окремий ефір по паям, позадасте всі питання, які вас турбують, тому що по паям це дуже обширна тема. Я в довоєнний час дуже багато подібних ефірів робила, але зараз можемо повторити це все. Тільки, будь ласка, позбирайте собі ці запитання, щоб зараз не відповідати та, по-іншому.
Оля пише. Я на таке не попадуся, дві розумні жінки навчили мене оформляти на батьків. Щиро вам дякую за науку. Оля, будь ласка, але майте на увазі, що другі в черзі з родичів, з якими максимальні суди, це брати та сестри, а треті – це батьки.
Так.
Бо у дуже багатьох людей з батьками теж не все гаразд. Тому я взагалі вважаю, що людина з часом вона починає розуміти, наскільки в неї є кому довіряти.
Угу. Так, ще коментарі.
Вы большие молодцы, даете таку інформацію, яку люди навіть не знають. Ну, ми для того і працюємо, тому що ми бачимо, що є на це попит, і ми бачимо, що є інформація, яку нам не важко, не складно донести, а вона може бути, да, в будь-яких умовах.
Знадобитися вам і потім допомогти в скрутний час. Так.
Скажіть, будь ласка, є два співвласники. Один вже оформив свою частку. Коли його попросили документи, щоб могли оформити, він сказав, що у нього нотаріус <laughs> забрав всі ці документи і є в комп'ютері. Ну, оце звичайна ця історія, да?
Угу.
Може бути так? Це про спадщину чи про що?
Я так розумію, що це про спадщину. Дивіться, друзі, дуже багато від вас ідентичних запитань. Наприклад, коли ви оформлюєте спадщину, у вас нотаріус просить оригінали документів технічної документації, яка б належала вашим, там, наприклад, батькам, якщо після батьків отримуєте спадщину. І ви питаєте, як мені дістати ті документи, щоб все дооформити. Так от, як це відбувається? Коли ви приходите до нотаріуса оформити спадщину, вам замість тих документів, які були першочергові, на ваших батьків оформлювалися, нотаріус надає вам по фіналу завершення спадкової процедури свідоцтво про спадщину, де написано, що ви на основі спадкової справи стали власником, або якщо у вас декілька спадкоємців, співвласниками.
Власниками.
Це і є документ, який підтверджує право власності на землю, як у вашому випадку. І вам дооформлювати щось не є потребою.
О, Господи, що воно не відкривається?
Я власниця квартири, син тільки зареєстрований, онука під моєю опікою. Як мені краще оформити
Спадковість на онучку.
спадковість на онучку?
Дивіться, онука не спадкоємиця. У вас за законом спадкоємець ваш син. Тому вам треба зробити заповіт. Карті лишалося на вас, а потім воно перейшло на онуку. А якщо ваш син не має інвалідності і не буде пенсіонером на час вашої смерті, то вона отримає всю квартиру. Якщо він буде або з інвалідністю, або пенсіонером на час вашої смерті, то він там отримує маленьку, але обов'язкову частку. Ну, <clears throat> так вже є. Ви можете зробити дарування зараз на внучку при житті, але це ризикова тема для вас, тому що право власності перейде на внучку одразу, вона стане власницею квартири, і ніхто не знає, як вона себе поведе. Я нікого не ображаю, просто це життя. Сьогодні навіть дзвонила жінка, яка оформлювала там для внучки і квартиру купляла по частинах, там і все, наприклад, да, я вам з прикладу привожу, це було прямо сьогодні. А внучка виросла, і все, я все продаю, бабушка, до свидання.
Угу. Бабушка, з'їжджай з квартири.
Так, а бабушка дзвонить нам і каже, що мені робити? А тут нічого вже не зробиш. Тому заповіт, ви свою волю висловите, ви все для того зробите, щоб це досталося вашій внуці, а там хай вже розбираються, то вже інша історія. Так? Так, що ви там ще нам кажете? Що воно? Ви, напевно, думаєте, що вони постійно це, що воно не відкривається, що воно не закривається.
Якось. Це ми спробуємо відкрити ваші, да.
Ви б це бачили тільки, ну реально, як вони... А, де тут мужчина? Чи мають органи сільської ради приймати заяву про відмову від спадщини? Як провести почеркознавчу експертизу, скільки потрібно підписів? Дивіться, зразки, почеркознавча експертиза не робиться просто з потолка, десь на не з того, ні з сього. Тобто почеркознавчу експертизу ви можете проводити в рамках судового процесу якогось.
Угу.
Тобто у вас має бути якась вже справа чи якийсь розгляд, провадження якесь відбуватися. Там подається клопотання про призначення експертизи. Там обосновується, вґрунтовується, вибачаю, що, чому і для чого. Так? Вказується, якому експертному бюро доручити проведення цієї експертизи. Значить, зразки вільних підписів. Що це таке? Скільки їх потрібно? Ми вам так скажемо, то їх потрібно за декілька років по декілька екземплярів. Там по-різному буває. Ну, скільки ми останні оці робили?
Ну, у нас от остання експертиза затягнула, ну, у нас це були документи підписом за 2016 рік, і нам треба було зібрати за 14, 15, 16 і 2017 роки, щоб у цей період можливість була у експерта порівняти між собою. Так от, що треба Ну, от я пам'ятаю те, що нам експерт написав, що там не вистачає у вас зразків, то це було 30 різних документів.
Це зразки вільних підписів. Зараз я поясню, що це таке. Це можуть бути якісь договори, чеки, квитанції про, ну, ці квитанції про оплату комуналок, наприклад, якісь листи, якісь заяви в посвідченнях десь, в паспорті, вільні зразки підпису на різних документах. Чим більше їх буде, тим краще.
Так.
Зазвичай в тому є вся проблема. Бо чим ми більше діджиталізуємося, тим менше у нас лишається зразків <laughs> вільних підписів.
Тим менше є вільних зразків. Так.
Так, будь ласка, вам за відповідь. Чи має право, чи має право на спадок син, який був звинувачений у смерті батька, при цьому мав прописку з народження? Що ви маєте на увазі, Віктор, звинувачений?
Що значить звинувачений, да.
Звинувачений — це засуджений.
Ну, тобто є рішення, ну, вирок суду?
Якщо є вирок суду, де він визнан винним, то ні, він є негідним спадкоємцем.
Так, це підтверджується.
Якщо хтось, сусідка сказала, що це ти винен, що папа помер, то це не то пальто.
Так не працює. Так, це не є підставою для позбавлення частини спадку. А що робити, якщо в паспорті Анатолійович, а в деяких документах Анатолійович?
Зараз я...
Анастасія, треба робити виправлення. Взагалі-то ви уточніть, в кого це у вас особисто? Чи це ви отримуєте спадщину, наприклад, після вашого батька? Якщо це ви отримуєте спадщину після вашого батька, то це треба встановлювати факт родинних зв'язків і підтверджувати, що це одна та сама людина.
Це трешова трішки ситуація, але ми таку не одну бачили, все треба через суд проходити.
Угу.
Можуть кредитори відібрати квартиру, якщо вона дарственна? Дякую, так, можуть. Кредитору можуть відібрати, як ви висловлюєтеся, в рахунок боргу, все те, що є у вашій власності. А дарственна – це значить, що вам подарували, тепер це ваше, ви власник, це право власності. Дарственна – це підстава набуття права власності. Тому так само, як і куплене, так само і подарене, і успадковане, кредитори можуть стягувати шляхом суду, виконавчих написів і так далі для погашення боргів. Тут немає різниці, подаровано воно чи успадковано, як при шлюбі, там, як при розподілу в шлюбі, це тут не спрацьовує ніяк.
Анастасія уточнила, у чоловіка по батькові таке написано.
Ну, у нього проблеми десь виникають.
Треба довести, дивіться, Анастасія, якщо є проблеми там нестиковок, свідоцтва про народження і паспортних даних у вашого чоловіка, то йому треба звертатися про виправлення описки, тому що йому треба змінити по батькові по документах, починаючи з народження. Тобто треба привести до ладу. Якщо десь будуть відмовляти, треба брати цю відмову і знову ж таки йти до суду.
Суд.
Тут і так, і сяк, остання інстанція — це судова. Більше немає запитань.
Та там є, я просто не можу спіймати.
На ці ми відповіли.
Поділили спадщину, але квартиру, в якій ніхто не живе.
Ага.
На цей час продати не можу, бо власник 1/4 не дає згоди. Що робити? Як заставити? Заставити його продати його частину ви не можете. Це його частина, його право власності, він годен розпоряджатися цим на власний розсуд. Ви можете продати свою частину, у нотаріуса склавши пропозицію за місяць. Нотаріально посвідчується ця пропозиція, вона на синьому бланку також виглядає як довіреність. Пропозицію другому власнику викупити вашу частку за ту ціну, яку ви пропонуєте. Після спливу місяця, якщо він не приймає цю пропозицію, ви можете продати свою частку кому завгодно. Змусити іншу людину продавати своє майно, у вас не один суд, ви не зможете виграти, тому що це суперечить принципам права власності загалом в праві.
Не задовольниться.
Це нереально.
Доброго дня. Купила будинок у селі без городу до війни. Хотіли оформити город, почалася війна, і нам відмовили в оформленні городу. Яка причина? Що робити? Дивіться, на період дії воєнного стану дійсно була встановлено був мораторій про приватизацію землі будь-якої. Але в листопаді 22-го року були зроблені уточнення щодо початку приватизаційного процесу для городів, для тих ділянок землі, де поряд стоїть будинок. Щоб ви розуміли, да? От, наприклад, хата стоїть і поряд є от невеличкий шматочок землі. Начебто надали можливість приватизовувати, але ви маєте розуміти, що от на практиці, що ми бачимо, не всі регіони виконують і користуються цією опцією. Тому ви дізнаєтеся зараз, чи вже почала місцевість, от ваша сільська рада чи ОТГ, знову ж таки процедуру приватизації землі біля будинку, тому що на приватизацію сільськогосподарського призначення землі мораторій досі не знято взагалі, навіть законодавчо. А от з приводу приватизації городу біля будинку, це вам треба звернутися знову ж таки до ЦНАПу в вашому ОТГ і уточнити, чи відновили вони цю процедуру саме у вашому регіоні.
Чоловік, який писав про частку в майні, пише, що частка в натурі не виділена в квартирі. Це не міняє суті справи, вам все одно треба її виділяти і продавати свою частку, або так воно і буде змішана ця власність, ви нічого з цим не зробите, на жаль. Так, Орест Ковальчук, якщо людина підписувала документ у віці 70 років, а тепер хоче доказати, що підпис не справжній. Хочуть, багато хто що хоче. Ну, це, по-перше, це не означає, що докаже. По-друге, ваш коментар, він суперечить Здоровому глузду. Я вибачаюся, але зараз я вам поясню, чому. Якщо людина підписувала документ у віці 70 років, а тепер хочу доказати, що це не справжній підпис. Вона її підписувала чи не підписувала. Це основне питання до вас і до тієї людини. Неважливо, в якому віці людина підписує документи.
Угу.
Якщо вона його підписувала, то знову ж таки експертизи і так далі. І те, ви маєте розуміти одну річ. Так, суди беруть до уваги експертизи зазвичай, але вони не зобов'язані. Жоден експерт не вказує суду, як приймати рішення.
Угу.
Є ще купа інших фактичних обставин справи, які суд досліджує, виносячи рішення. Хто, в якому стані здоров'я, коли, чи є ця людина живою, чи не є вона живою, чи можна її опитати в суді та далі, тому подібне. Це дуже важливо. Що саме там підписано, де воно підписувалося, якщо це нотаріальна якась була угода, де той нотаріус, його треба залучати до суду. Якщо його нема, там він закритий, уїхав, емігрував, там так далі, як зараз часто буває, це одне. Якщо він є, це друге. Він посвідчені собою угоди, повірте мені, в обіду не дасть. Тобто хочуть доказати, та всі хочуть щось доказати. Ну я вам скажу, що справи з підписами, з цими почерками, там усім всім, це така історія, знаєте, мутна. Так, останнє. Давай.
Доброго вечора. Мені потрібно робити документи на дім. Я його викупила, але засталося тепер на мені документи та приватизація. Я мама 4 дітей, чи якісь пільги, чи знижки при переоформленні документів для таких сімей, бо зараз дуже важко з грошима. Ви знаєте, окремо подібних знижок немає.
Круто, да?
Як є. На жаль. Підкажіть, будь ласка, здається, квартира, у якої є два власника. Гроші від оренди ділилися навпіл. З виїздом за кордон одного з власників, інший почав самостійно здавати квартиру за новим договором оренди. Усі гроші забирати собі. Які є законні методи впливу на відстані?
А як ви здавали? По договорам? Ви ці договори оформляли чи ні? Як оформлено? Якщо у вас щось оформлено, ну реально, з двома власниками, то це окей, можете звернутися навіть і до нас, ми зробимо певні звернення, певні претензії до другого власника, потім вже можна через суд це вирішувати, якщо він не захоче. А якщо у вас оформлено, не оформлені договори оренди або оформлені взагалі на одного, ну то я вибачаюсь. Треба з ним, звісно ж, поговорити, але ну, так, таке собі. Така собі історія. Добре, друзі, підемо, бо у нас головні діти, нам треба варити їсти. <laughs> Дякую вам за увагу. Будь ласка, полайкайте ефір, нехай більше людей бачать, тому що ви звертаєтесь, бачите, вам корисно, мабуть, іншим теж буде корисно. Тому, будь ласка, лайк, репост, дуже вітаю. Всім гарного вечора.
Добренько, да, на все добре. Ой, тік.